Добрий вечір. От і дістала я свій паштет, щоб вам показати. Хотіла я почекати, щоб отако почав застигати, бачите? Під кришечкою вже виходить таке. О, застигає жир. Це в мене руки такі, бо я ходила тільки що вирвати полунички. Дуже захотіла, то на вечерю мені буде полуниця з вершками. У мене є вершки 36%. Я їх зіб'ю із полуничкою. На дворі гаряче, страшне. Ну, вертаємося до паштетику. Паштет вийшов. Ну, дуже смачний. Прямо смачний, смачний. А оце я дістала баночку, ой, як запотіло. Оце, що я робила, м'ясний, морква, цибуля. Бачите, через моркву який жирок. Жовтенький. Отаке. І це я дістала колбаску свою. Теж, бачите, під кришечкою я перевертала її отако, щоб все в холодильнику стекло, а це капельки жиру. Так захололи. І щоб получилась тут така герметична, кажуть, що цей жир зберігає колбаску, знаєте. Отака колбаска. Оце сало, те, що я робила. О, п'ятихвилинка називається. Але воно не робиться 5 хвилин. Воно, кажуть, що з'їдається за 5 хвилин, а робиться воно 2 часа. Я його варила з закритими кришками. Також, бачите, жир. А те, що я не перевернула банки, у двох банках в мене жир получився отако внизу. Що я хочу сказати? Паштет оцей печіночний можете робити сміло. Зараз на початку відео я виложу отого все-таки, що я помилилася. В галереї взяла була рецепт і вислала не той. <coughs> Прошу пробачення, я вже його стерла, щоб другий раз так не помилитися. Зараз я виставлю інший із цього, що я робила. Ну, дуже смачний. Оця баночка не звідси. Це називається м'ясниця. А тут з голови і печінка. Голова, щоки і печінка. Вийшло в мене 2, 4, 6, 8, 9 баночок і одна така маленька. І вийшло в мене трошечки те, що я вранці жарила котлетки з нього для проби. Дуже смачно. А це ще смачніше, воно 3 години варилося. Отако з закритими кришками в кастрюлі. Отаке я наробила. Таких чудесов <laughs> наробила. Багато ще залишилося мороженого.
Ну, надіємося, що буде все добре, що буде світло. Але отакі смаколики теж наробила, бачите. Ну, я цього дістала дві баночки, його є багато, цього є багато. Ну, колбаски тільки є чотири баночки, бо я багато її не робила. Було би п'ять, але я його так гарненько з'їла. Така смачна, але колбаса добра. Ну, все добре. І паштет цей, і оцей паштет, і сало, і це. Це плоди моєї праці. Те, що я старалася, працювала, робила, ту тирсу тягала, 12 сходинок до хліва носила мішками ту тирсу із хворою ногою, аж зараз прооперувалась. От. Зерно привозила машиною, теж дуже важко. Воно в мене стояло в машині до тих пір, поки не оставалося трошки в мішку. По черзі брала мішки, мені робили його спеціально. Я їхала в городок, мені там мололи половину ячменю, половину пшениці, змішували 50 на 50 і змішували все разом, і вже воно було готове, змішане в мішку. То я тако по черзі приходила з відром, набирала в відро і носила. І це з одного мішка, а я ж привозила то побагато. І їздила в місто з тими мішками, і що хочеш було, тяжко було. Не було, ніхто мені ні одного не допоміг занести і ніхто не допоміг винести. Все сама. І через це я тут радуюсь. Це плоди моєї праці, я повторяю. Дуже рада. На вечір зроблю собі полуничку. Бачите, яка гарненька, солодка вона зараз вообще. А цвіте, хай тебе да з цією полуницею. Он, ще вирвала тільки що такі пару, он ці червоненькі, там вони на дні, оці пару жовтих з краєчку, бо дуже гаряче в теплиці. Оце полосатий шоколад. Я буду висилати в Америку насіння з них. Мене, я вам говорила, мене попросив чоловік моєї сестри, йому 82 роки. Там вони, моя сестра з чоловіком із двома синами, і невістки, і в кожного сина по троє дітей. І ті діти майже вже всі переженилися. Це старша моя сестра. У неї вже внуки, правнуки, сестрі 80 років, чоловіку 82. Оце вона сіє розсаду, сіє насіння, вирощує розсаду, а далі вже він висаджує і в тепличку, і куди він тільки не садить. От. І в них море помідор, і томатний соус варить, і сок, сік, і все. То це я йому кажу сьогодні: диви, ну, які помідори. А він каже: вишли насіння, то я буду скоро в Іспанії. Може, звідси то я не вишлю, це 100%, а от звідти я вишлю, положу в таку вітальну відкриточку і положу в конверт, і просто письмом вишлю. От, вони живуть в штаті Орегон уже майже 40 років. Давним-давно поїхали.
Отаке. Так що, оцей паштет рекомендую, робіть. Дуже смачний. За колбасу взагалі мовчу. Сало також смачне. І цей паштет теж. Я вже таку маленьку баночку, я ж його зробила чотири баночки, вроді би такого, чи п'ять, ну, півлітрових, а 12 баночок зробила таких маленьких. То я вже одну відкрила, брала хлібчик, намазувала, я вам показувала і їла. Ну, а ще своє, знаєте, що це значить, як не в магазині куплене. Я не можу магазинного, вже все. Я вже його, оце перед цим в мене не було м'яса, не було нічого, то я була кусочок купила, слухайте, хотіла на сковорідці такими порізала, не так порізала, як свіжину жарять, а такими, як на планчі робить, ну, на грилі, знаєте, такими кусочками. І хотіла так зробити. Як воно почало мені, я дуже відчуваю запахи, не можу їсти магазинного, я його викинула. Що я буду хімію їсти? Отаке. Добренько, на цьому все. Закрутки в мене м'ясні закінчуються. Думаю, що завтра отакі невеличкі помідори ще з морквою закрию. Думаю. Ну, я так думаю, побачимо, як Бог дасть. Дякую велике за перегляди, дякую за підписки. Дякую. Ну, нема слів, щоб пояснити вам вдячність свою. Прямо немає слів. Дуже щиро вам дякую за все, за підписки, за коментарі, за перегляди. Велике дякую. Я буду це все ставити в холодильник зараз. На цьому поки все. Бажаю миру, мирної ночі, без тривог. Бажаю, щоб війна закінчилася і всім здоров'я. Здоров'я теж головне, знаєте. Я в цьому році відчула, що це таке на собі і дуже сильно. Так уже прихопило. Але ж добре, що приїхала моя дочка. От, вона приїжджала на тиждень із внучкою, ну, з її дочкою. І вона мене насильно <laughs> заставила йти на операцію. І я вдячна тому лікарю Назарій Ігорович і вдячна всім, хто мене підтримував. На цьому все. До слідуючого відео. Пока-пока.